Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко, і це телевізійний проект "Актуально". Сьогодні тема нашої розмови – нова ветеранська політика держави. Влітку минулого року президент Володимир Зеленський презентував у Верховній Раді українську доктрину. Один з підрозділів мав промовисту назву "Політика героїв". І головна суть змін викладена в наступних словах. Українська держава потребує нових принципів вдячності всім, хто боровся на війні за свободу та незалежність України. Саме ці слова нашого президента покладено в основу нової ветеранської політики, яка нині перебуває одночасно у фазі активного формування, практичної перевірки та вдосконалення. Але перш ніж ознайомлювати вас з тим, що саме відбувається у цій сфері, я коротко поясню, чому державна ветеранська політика має стати принципово новою. Насамперед тому, що це справжній виклик для держави. І це питання стосується як кількісних, так і якісних аспектів. За підрахунками Міністерства ветеранів, кількість учасників бойових дій, членів їх сімей та сімей полеглих воїнів внаслідок повномасштабного вторгнення Росії може сягнути понад 5 мільйонів осіб. Деякі експерти прогнозують, що ветеранська політика може стосуватися до третини населення України. А отже, вона повинна передбачати дієві механізми реабілітації та суспільної реінтеграції ветеранів. А тепер щодо основних підходів та елементів нової ветеранської політики. По-перше, відбувається поступове формування належної фінансової бази. Цього року держава майже вдвічі збільшує видатки на ветеранську політику з 7,5 мільярдів до понад 14 мільярдів гривень. Окрім цього, запроваджуються нові пілотні проекти та вдосконалюються ті, що вже реалізовуються. Наприклад, цього року виділено 750 мільйонів гривень на проект, що дозволяє Національній службі здоров'я оплачувати протезування зубів для військових, учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни. Також відбулося уточнення державного фінансування за пакетом «Реабілітаційна допомога». Відтепер за реабілітацію найвищої групи складності тривалістю не менше 14 днів держава сплачує 41,5 тисячі гривень. По-друге, продовжується посилена цифровізація ветеранських сервісів. Йде активна робота над створенням єдиного державного реєстру ветеранів. Це робиться для того, щоб кожен герой міг у спрощеному режимі скористатися всіма державними пільгами та інструментами підтримки. Відбувається тестування єдиного вікна та особистого кабінету ветерана.
По-третє, запроваджуються або перебувають на стадії розробки нові інституції та проекти, які мають допомогти реабілітації та успішній суспільній реінтеграції ветеранів. Зокрема, 10 серпня в місті Звягель Житомирської області за підтримки благодійного фонду BGV відбувся вже шостий етап другого всеукраїнського туру змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів «Сильні України», який організовує Федерація стронгмену України.
Кількість учасників більше 100. Фізична культура і спорт – це хороший механізм для психологічної реабілітації та соціалізації ветерана та військовослужбовця. Тому що це його дисциплінує, це його мотивує і заставляє рухатись вперед. Якщо ви в цьому процесі, у вас точно немає згубних звичок. Точно, я вам гарантую.
Нещодавно уряд прийняв постанову, якою визначив механізм забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Інститут супроводу та підтримки ветеранів в країнах НАТО є одним з пріоритетів. Україна також впроваджуватиме цю практику, адже вона не тільки відповідає євроінтеграційним процесам, а є дієвим інструментом відновлення та адаптації. Перші фахівці із супроводу стануть до роботи вже восени. Над створенням законодавчих підстав ще одного інституту ветеранської політики наполегливо працює Верховна Рада. Вже прийнято за основу законопроект, який передбачає створення державної ветеранської патронатної служби. Окремо хочу наголосити, що нова ветеранська політика – це живий інструмент, у формуванні якого беруть активну участь ветеранська спільнота, народні депутати, представники виконавчої влади, місцевого самоврядування, громадського та приватного сектору. Прикладом цього є третій виїзний форум «Ветерани. Шлях додому. Спроможності громад у захисті прав та задоволення потреб ветеранів», який відбувся у Звягелі та був присвячений питанню створенню спроможної інфраструктури для ветеранів у громадах. Дякую за увагу. До зустрічі наступного тижня.